Комунальне підприємство «Міськзелентрест» на межі ліквідації. Ще трохи і в Одесі взагалі не буде кому підрізати дерева на вулицях, приводити до ладу парки і сквери. І економічна криза не має до цього жодного відношення. Все залежить виключно від міської адміністрації.
Скільки старих дерев в Одесі, важко підрахувати навіть приблизно. Падають вони регулярно. І нехай ще падали просто на землю. Та ніж, вже неодноразово товсті стовбури або гілляки пошкоджували будинки та автомобілі.
Стоял перед светофором, услышал треск такой страшный. И сначала веточки мелкие посыпались, а потом как бабахнуло по крыше.
Людських жертв поки не було, але таке може статися у будь-яку мить. Підрізання або видалення аварійних дерев – головний обов'язок міськзелентресту. Спитайте себе, скільки трухлявих дерев ви бачите щодня і як часто можна побачити навколо них працівників із пилами. Проте там, де не треба, в нас рубають. І робить це не Зелентрест. Зокрема, нещодавно на вулиці Космонавтів лісоруби з Одеса Обленерго майже знищили здорові дерева вздовж двох кварталів. На їхню думку, це забезпечить безпеку високовольтної лінії.
Скажите, пожалуйста, это облэнерго пилит?
Облэнерго.
А почему, зачем, для чего, скажите?
Под линией.
Так ведь линия в стороне.
Не, не. Тут не упала.
Чому так сталося? Якщо б Зелентрест своєчасно підрізав дерева, у обленерго не виникло потреби робити це самостійно і у такий варварський спосіб. Адже підрізати треба лише гілки, що заважають. Тепер ми бачимо скалічені дерева, і ніхто з чиновників не понесе відповідальність за пошкодження зелених насаджень.
Если мешают ветки, значит, нужно срезать ветки, которые со стороны линии, а не полностью срезать дерево. Это делается намеренно, чтобы дерево через пару лет засохло.
Я считаю, что это возмутительно. Odessa – зеленый город. Черемушки спасаются тем, что здесь есть столько много зеленого э, растительности. Особенно пятиэтажки, где живут люди, у которых мало кондиционеров. Эти деревья спасают и защищают жителей летом. Это просто уродство.
Это неправильно, абсолютно. Это издевательство над деревьями. Я так считаю. Он, он же ствол-то не, это самое, сам по себе не может расти. Нет. Значит, ну, должны быть ветки, а их обрезают. Значит, что? Издеваются над деревьями.
Раз делают подрезку, сделайте так, чтобы были и молодые саженцы, чтобы это не было как бы памятники какие-то стояли, столбы.
В якому стані наші парки та сквери, можна не казати. Ми усі їх відвідуємо. Роботи в них почати і скінчити. Треба гілки підрізати, нові дерева та кущі посадити, лавки відремонтувати і пофарбувати, та ще багато чого. Колись Зелентрест більш-менш все це робив, та незабаром не буде кому.
Зарплата с сентября месяца упала на пятьдесят процентов. Получали две тысячи триста, две тысячи четыреста, сейчас сто, тысяч, тысячу двести, триста, тысячу триста, ну так, ты, э, за март, за февраль тысяча сто.
Зарплату платят по частям. Вот за февраль месяц мы еще полностью зарплату не получили. С сентября месяца это, за свой, добровольно-принудительно заставляют писать заявление на, за свой счет.
Втім, керівництво Зелентресту розгорнуло бурхливу комерційну діяльність. Заробляють гроші як можуть.
Директор сказал, что за две недели заготовить сто кубов дров. Это как на Воркуте на лесоповале. Не смотрят, где сухое, а заготовим сто кубов дров, и потом же мы эти, когда дрова нарубали они, эти, которые на пилах работают, завезли, а мы грузим на КАМАЗы, не знаю, через что они проводят эти дрова и куда они везут. Ну, торговля открытая, боже мой, дровами.
Людей використовують і на роботах, що взагалі вони не повинні виконувати. Тобто начальство примушує своїх співробітників працювати на яких-то халтурах даром.
В Дальнике там еще один подряд был. По всей, короче, участок земельный, довольно такой приличный. Все старые деревья этот, э, корчевали, землей засыпали там, новые деревья сажали, провели полив туда, э, это, водопровод, дом такой, ну, дом не шикарный, крышу ремонтировали, стяжки там делали. Где деньги, это, ну, октябрь, это ноябрь и декабрь, это в Дальнике работали. Там работали стройбригады и работали с участка, с Малиновского участка. Никаких денег, не знаю, куда их перевели с этого подряда, где они, на зарплату нам ничего не идет.
У добровільно-примусовому порядку працівників переводять на інші посади. Так тесляра можуть зробити штукатуром, незважаючи на те, чи вміє він це робити. А не хочеш – йди геть. Про чергові оплачувані відпустки, як це передбачено законом, вже не йдеться. А нещодавно виникли чутки, нібито підприємство планують купити, тобто прибрати до рук приватні особи. Більшість людей боїться і мовчить, особливо ті, кому небагато залишилося до пенсії. Можливо, настав час прокуратурі поцікавитись, що коїться у комунальному підприємстві «Міськзелентрест». Вже під час підготовки цього репортажу нам зателефонували з вулиці Костанді. Ось подивіться, комусь дуже поталанило. Впади це дерево на машину або пішохода і все. Швидка допомога вже не знадобилася б. Але й те, що трапилося, досить серйозно. Власникові будинку на протилежному боці вулиці доведеться відновлювати ворота і гараж. Якщо пощастить, він доб'ється від міської влади компенсації. І так у нас завжди. Спочатку нічого не робиться, а потім ліквідують наслідки. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».